Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у таке велике свято, в квітну неділю, у нас буде незвичне відео. Зовсім коротеньке, прошу додивитися до кінця, адже ми таким чином зможемо підтримати дуже гарну ініціативу. Отже, про що ми тут? Сьогодні ми готуємо на кухні у бабусі Ярославової, у мами мого чоловіка для діток-сиріт, які проживають в дитячих будинках. Для діток, які, як ніхто, потребують родинного домашнього затишку, і ми з вами можемо долучитися і створити таку атмосферу. Отже, ми з Ярославчиком готуємо пасочки. Ось Ярослав прийшов із своєї роботи, провіряє, чи все добре в нас в процесі. Славчик у мене, як ви знаєте, хлопчик із особливими потребами, точніше вже парубок, йому шістнадцять років. Моя дитина з аутизмом, Ярослав, власне, завдяки якому і був створений цей канал. І коли ми говоримо «Вітаємо на каналі Onyshkevychi», знаєте, хто тут працює. Я, Ярославчик і мій чоловік. Отже, ми разом на бабусиній кухні в родинному колі створюємо пасочки для діток. Вкладаємо в заміс найкращі наміри, найдобріші думки, бажаємо нашим дітям щасливого, мирного і вільного майбутнього. Отже, готуємо за рецептом родина. Хто ще не знає, хто ще не готував, ми попередньо її готували, залишу посилання на рецепт під відео. Плюс під відео я ще залишу для вас контакти координатора, яка, власне, і організовує всі ці поїздки для дітей, і особливих дітей, і для дітей-сиріт, для потребуючих родин, тобто для всіх, хто зараз в цю хвилину потребує нашої уваги, нашої частинки любові і допомоги. З міркувань безпеки і спираючись на законодавство України, ми, на жаль, не можемо показати фото діток, для яких збираємо допомогу, але у описі під відео я залишу посилання на соціальні мережі координатора, ви туди обов'язково зайдіть, подивіться, там є звітності, ви побачите ті щасливі оченята дітлахів і точно схочете допомогти. Плюс я ще залишу картку, на яку можна буде скинути вашу допомогу. Друзі, закликаю, ніхто не говорить про великі суми. п'ять, десять, двадцять, сто, хто скільки може, кожна копійчинка допоможе. Лишився лише тиждень до Великодня, дітки реально чекають на нашу допомогу і реально потребують. Зараз в цей час ми багато працюємо на благо нашої нації, в різні напрямки ми допомагаємо і про дітлахів обов'язково треба не забути. Прошу і закликаю. Направду, це перевірена компанія, перевірені друзі Лілії Галан, які реально працюють на добробут нашого майбутнього. Можна допомогти не тільки коштами, а й закрити персональні потреби. На сторінці в соціальних мережах написано, що потрібно для діток, скільки діток, якого віку, тому обов'язково загляніть і подивіться. Так, нелегкий зараз час, але ж ми, українці, сильні, вільні, згуртовані. Разом точно буде легше. Якщо матимете ще якісь питання, можете писати мені в особисті, можете писати на пошту, в соціальні мережі, завжди рада і відкрита до спілкування.
Кошти за перегляд цього відео теж перерахуємо для дітлахів. Отже, вже зараз, дивлячись це відео, вже допомагаєте. Дякую всім, хто додивився до кінця, дякую вже наперед всім, хто долучиться до допомоги. Точно знаю, що допоможете, тому що в нас хороші, гарні, чудові, свідомі підписники. Навіть підписники, не дуже хочеться казати, ви наші друзі, наша родина. Дякуємо щиро вам за те, що ви завжди поруч з нами. Вітаємо зі святом. Не я б'ю, лоза б'є, за тиждень Великдень. Хай буде щасливим і мирним.